Олег, ніколи не переставай писати свої неймовірні пісні, адже люди люблять тебе, і тебе, тебе, і їх, і я, і я. Я чекаю нашої зустрічі більше, ніж власного дня народження. Тому якось так. І пам'ятай, суїциднувся лох, і пам'ятай, суїциднувся лох, і пам'ятай, суїциднувся лох, і пам'ятай, суїциднувся лох, і пам'ятай, суїциднувся лох.
Одним словом, я тебе люблю. Одним словом, я тебе люблю.
І пам'ятай, суїциднувся лох. Одним словом, я тебе люблю. Ти просто неймовірний, красивий, милий, добрий, веселий, чудовий, прекрасний, крутий, няшний, класний, сасний і просто кайфовий друг, якого я дуже люблю і ціню. Ти такий милий, коли дивишся на мене своїми милими очима, які в тебе просто ідеально виглядають. Твої вії, брови, носики просто і прекрасні, як і твої маленькі руці, які я дуже люблю гріти своїми руками. Ти дуже гарний друг, і просто я люблю тебе просто тому, що ти є у мене, ти такий милий, коли смієшся, головне, що ти смієшся щиро, це виглядає так чудово збоку, бачити твою посмішку, посмішку мого найкращого друга.